Микола Іванович сказав, що там побудовано.
А Микола Іванович хто у нас Бог?
Ні, ну він ходив.
Цар.
Ну мало ли що він скаже, він на заборі ще напише. Ви будете слухати.
Да.
Я не можу вже оце.
Ну, дивіться, ми зробили обстеження з Людмилою Вікторівною.
Ви можете прийти в себе чи ні?
Воно там вже побудоване.
На заборах ще підіть, написуйте на заборах, а ви почитайте.
Да. Ставте на голосування.
І все буде добре. Да.
Воно вже побудувалося. Прокуратуру давайте подамо.
Я не розумію вас одного. Лю- Значить, людина створила робочі міста, значить, багато робочих місць.
Вас кого? Да. І Щегрина, і Стіньок людина робить, бо Боровича не взяли.
Платить налоги. І, кстати, Боровицька і тільки Сагунівські, е, значить, села, які роблять бюджет.
Робочі міста, от слухай, Том, там Боровича не роблять лабораторію?
Бо тому що там нормальний бюджет дають вони е, гроші, так як і наш Столомова, так і Боровиця Столдруцька.
Ні. Роблять Щегрина. Пер-
Ні.
Я просто не розумію, чого ви не даєте їм розвиватися.
Одна і все. А остальні, да, а друга Щегрина.
Хай розвиваються ще робочі міста.
А чого?
Ну, бо є дипломи,
Е,
Ні,
вони
А, які дипломи?
да, я не розумію.
А, ну то голосуйте.
Зачем таке робити? Ви самі, ну от він зараз спонукає до того, щоб не давати розвиватися.
Хто не
А чого?
А того? Та голосуйте.
Ну тому що йому бабок не отвалили, чи що?
Ну от ви,
Да.
Бідному. Він там не заробив.
шановні депутати, от ви дивіться, як вона гарно
Абдулаєв.
Значить, там не заробив гроші, то треба
розказує про ці робочі місця.
За гору?
поколотити, щоб дали гроші.
Ну коли просили
Ні.
Значить, пожалуйста.
Гордії дванадцять гектарів продати отого мусорника у нас, де курятники були чи гусятники, так?
Ми не торгуємо, у нас є аукціони.
Ні, підожди, хай би навіть через аукціон, ти геть зняла.
Значить, все, ставте на голосування.
Абдулаєв, що ви кажете?
Ставте на голосування.
А вам розказати, чого не дали? Тим людям цього купити.
Як це не давати розвиватися, якщо тоді не буде грошей?
Кому? Якщо вже побудували, це
А я за це знаю.
Ну, то, що Топилівка лягла без
порушення закону.
Понімаєш?
Це порушення
грошей, давайте ще положимо
сто двадцять
закону.
Боровицю.
робочих місць.
Утримався.
І зарплата сама нижча шістнадцять
Ну так, Топилівка нема доходу, ще давайте
Алла
тисяч гривень.
щось зробимо,
Григорівна.
Це була тоді три роки назад.
да, да. Топилівка в довесок, там немає денег, да.
Це нормально, ви мені скажіть?
Андрій Васильович.
Це головиха так сильно піклується за наші робочі місця.
Я
Роман Григорович.
Ти за вісім рік років хоч одне створила робоче місце.
А я ж заголосував, хай буде за.
Поясни мені, Ірина Іванівна.
А у нас вітряки могли зайти в робочі, ви ж не дали.
Ольга Васильівна.
Ти сюди когось пригласила.
Конечно, ви ж не проголосували, свободен.
Кого ти пригласила сюди?
Петрів, Петрів Михайло.
Ольга Васильівна, ви як?
Як ви голосуєте?
Утримались?
За що? За
А?
За це питання.
це?
Ви утримались?
Проти.
Да. Проти. Олег Вікторович.
Да.
Голосуйте.
Ніна
Ну, хай
Там
Миколаївна.
превратиться, що Боровиця в Топилівку, і все буде добре.
кримінал пахне стопудов. А дрова лежать отамо на цьому.
Да. А дрова! Ой, Боже мой, заспіваємо пісню!
Ти береш за їх гроші, а посадки вирізали.
Ой-ой-ой!
Що аля лякаєш ти?
Ай-ля-ля-ля-ля-ля-ля! Да. Бідні!
Григорій Іванович.
Ти ще за це будеш відповідати, підожди.
Конечно, конечно.
Григорій Іванович.
Вирізала разом з ними посадки і продала.
Да, да, продала все, да.
Григорій Іванович.
Утримався.
Тамара Михайлівна.
Не беру участі в голосуванні, конфлікт інтересів.
Не знаю. Прокурор скаже.
Правильно. У нас Григорій Іванович своїм умом не може думати. Він буде думати тільки ладанським умом. Як Ладан скаже, так і проголосує.
Ну не то, а ти теж своє нав'язуєш людям, та й що?
Чого оскорбляти людей?
Супрун Наталія Володимирівна.
Тут усі за тобою
Я, по крайней
Олександр
голосують, як ти
мере, хоч в
Степанович.
голосуєш.
інтересах громади питаю щось зробити, не так, як ви.
Мовчи лучше. І все, не така ти благодійна.
За. За. Ратушняк за. Ірина Васильівна.
Не беру участі в голосуванні.
Багато не хватає, я не бачу.
Е,
Конфлікт інтересів.
Григорій Іванович найрозумніший чоловік серед нас.
А скільки що було?
А його оскорблять, блін, ну, ну за що його оскорблять?
Да. При всіх.
Це я не пойму.
А, а на себе не оглядується, яка ж
Ну.
Ірина Іванівна.
вона?
За. Може, проголосували?
Ой.
М? Десять.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної
Рішення не прийнято, правильно? Та підожди.
Аліна,
ділянки приватної
Рішення не прийнято.
прийняте рішення чи ні?
Не прийнято.
Жадана. Значить, е, голосуйте. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення.
Від Прищепи залежить рішення.
Що там один голос?
Ну, одинадцять, якщо Прищепа проголосує за, то прийнято.
Та вже все, проголосував.
Надо, що, хай не голосувала.
Далі що? Не поможе.
Да, не, не
По звіті.
Голосуємо далі. Ні, стоять.
голосувала.
Головуюча, куди пішла?
Плюс п'ять, один плюс
Стоять.
Не
плюс два.
Підожди.
блукайте її, побігла вже до Ладу.
Стоять, я не
Да і все.
Пожалуйста, а це нормально, це, це в нас нормально це все робиться.
По кому?
Вона має право кидати своє місце і йти.
Коля щас і підправить.
Ні, я не буду підбирати.
Лежіть її. І далі, лежіть далі. Може, щось вилежите.
Не розумію.
Ми сутку сьогодні проїхали, там вже побудовано все. Що ви голосуєте?
Нічого не зробить за вісім років. Це капець, вікна поміняла у цьому й батареї. Все. І туалетів настроїла. А ще треба спитати за ці
Так, ну ви за що ви голосуєте?
А?
зупинки, що вона наробила.
Дороги на Рівненське.
Я знаю вже, по скільки вони коштували.
Дороги зараз. Іванович, що?
І по скільки вона влупила за їх.
Дороги. Дороги. Все, на першому питанню дороги все. Все. Ти теж, да, за дороги?
Що це за Льох, що за ти за таке?
Де наливай.
Що за ти?
Ні.
Так а що ти голосуєте?
Дороги. Дороги.
Заходьте.
Люк.
Людмила Вікторовна.
Заходь, на, на.
Не голосуємо за що?
Ну, Ладан сказав не голосувати.
Далі голосуємо.
Все, ну що ж ти зробиш? Ну, як Ладан скаже, да.
Що їй писати?
Не голосувала.
Так вона не голосувала.
Ну, значить, все тоді не
Не голосувала.
Ну, так а чого ти бігаєш тоді
прийнято рішення.
А не
до
Хай вона
бігай.
людей?
тоді, хай тоді бігає, щось косить десь, да.
Чого ти давиш на людей?
Ну
Тому
Значить, Микола давить,
кого?
що вона должна бути на сесії.
я давлю, а ти не давиш. Ірина Іванівна.
Так, поїхали.
Це як воно?
Я просила прийти проголосувати.
Так, давайте, бо вже дві години.
Кого ти просила? Що ти просила?
А ніхто не...
Що ти просила?
Боже мой.
Ти можеш армян попросити хіба що що?
Господи, ну це, ну це чмо?
Давай, читайте.
Ну чмо повне.
Ну буде чмо, ти ж не спіши.
Так, далі.
Ірина Іванівна.
Е, Жадана. Про, про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності. Жадана.
Міняють із О С Г на землі для будівництва. Село Боровиця, вулиця Сонячна, для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка.
Будівництво якого? Ну, то може бути і, і під сонячні батареї, під що угодно, правильно?
нуль два нуль один.
Ну і що?
Понятно?
Ну теж ж немає, немає ж цього, да?
Ні, це, це, вла, це, це власність.
Договору чи що там?
Це власність людей.
Це людей.
Це, ну, твоя власність, це моя повне право.
Так само, як тут, ну, не казав.
Атамась Алла Григорівна. Атамась Андрій.
За.
Білоус Роман.
Брик за. Гуржій Ольга Васильівна. Данілов Федір Михайлович. Джулай Олег Вікторович. Кононенко Ніна Миколаївна. Ладан Микола Іванович. Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна. Прищепа Людмила Вікторівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Ткаченко Сі... Ой, не відсутня. Тяжко Аліна Васильівна. Тяс... Бодяненко Ірина Іванівна.
Далі.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Дяченка.
Дяченко Анна Володимирівна е, для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка.
Село.
Сагунівка, вулиця Травнева, шість.
На власність є, все є, правильно?
Абдулаєв.
За.
Алла Григорівна.
За.
Андрій Васильович. Роман Григорович.
Я тільки питаю деякі моменти.
Роман Григорович.
За. Це.
Ольга Васильівна. Казала за. Е, Федір Михайлович.
За.
Олег Вікторович. Ніна Миколаївна. Микола Іванович. Григорій Іванович.
За.
Тамара Михайлівна. Наталія Володимирівна. Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна. Аліна Васильівна. Ірина Іванівна.
За. Про затвердження технічної документації Крамаренко В В.
Так, село Боровиця, вулиця Благовісна, вісімнадцять. Для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Ну, це чесно слово. Ставте на голосування. Тут немає питань взагалі.
Атамась За. Атамась Андрій.
За.
Білоус Роман. Брик Надія Іванівна. Гуржій. Данілов.
За.
Джулай.
За.
Кононенко. Ладан.
Відсутній.
Луговський Григорій.
За.
Пойда Тамара. Прищепа. Супрун Наталя Іванівна. Ратушняк Олександр.
За.
Супрун Ірина. За. За. І Бодяненко.
За. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Петровій Л А.
Е, Село Сагунівка, вулиця Ломовацька, п'ятдесят п'ять, нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Послід.
Абдулаєв.
За.
Алла Григорівна.
За.
Андрій Васильович. Роман Григорович.
За.
Ольга Васильівна. Федір Михайлович.
За.
Олег Вікторович.
За.
Ніна Миколаївна. Микола Іванович. Нема. Луговський.
За.
Тамара Михайлівна.
За.
Наталія Володимирівна. Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна.
За.
Аліна Васильівна.
І Ірина Іванівна.
За. Так.
Давайте на різне там глянемо, що там.
Насчет дороги до Білоуса.
Да, да.
А що?
Ай, да, да, да.
Вже їздить полями.
Ірина Іванівна, що там, що там, як там, розкажіть нам.
Так, ти що, це ж в цьому як, Володьки тому.
Значить, ще раз, я попереджаю ще раз вас.
Построїть дорогу туди.
Це і правда, полям їздять.
Ви не маєте права голосувати за питання на автомобіль, тому що є договор, який ми не можемо нарушати.
Ставте питання на голосування. Є порядку денному?
Не можемо, тому що це буде нарушення закону.
Є порядку денному. Ставимо на голосування.
Ми не зможемо це проплатити, тому що це незаконно.
Підождіть.
Тому навіть не мечтайте.
Лічильна комісія, ставте на голосування це питання.
Кому хочеться, пожалуйста, П М С Д, беріть за жабри, і хай вони виконують
Зараз протокол заформляємо.
Підождіть, наші люди, Топилівки, Боровиці.
свої, те, що вони повинні робити. Ні, у нас почему-то, стоп, у нас
Ірина Іванівна.
Микола Іванович,
почему-то є П М С Д Черкаського
А.
за приватна власність Петровій М.
району, яке ремонтує, все робить, так як в договорах прописано.
Да, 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 да.
Значить, тепер далі.
Зрозуміло.
Лікарям було предложення перейти в Черкаське П М С Д.
Та не тобі вирішувати, ми самі вирішуємо.
Значить, слухайте далі, де вони були кращі умови і все остальне. Вони відмовилися. Ну тепер питання.
Підождіть,
Вже, Ірина
Є договор.
у вас є машина?
Іванівна, вже вирішили це питання,
Підождіть, у Сагунівці є
Є
все.
кращі умови?
договор. По договору про...
Немає умов взагалі в Сагунівці.
Ви фінансист, як ви собі представляєте, Тамара Михайловна, с- значить, е, зробити операцію, яка противоречить закону?
Просто. А де протокол? А, пише?
Як фінансову операцію?
Додаткову угоду до договору.
І все.
Не може такого робити.
Та може.
Ні, ні,
Чого?
Чого? Скрізь
такого не може бути.
Ірина
можна, тут не можна.
Ні, ні, ні.
Іванівна, ми вже проголосували, це вже питання закрили. Давайте поговоримо.
Ставимо питання на голосування. Ні, на голосування ставимо питання.
Ні, ви не маєте права це робити. Є договор.
Ставте на голосування.
Не маєте права. Не маєте.
Ставте на голосування.
Робиться додаткова угода, і згідно додаткової угоди проплачуються ці кошти.
Тим більше ви ставите, і як це виходить? У вас отдельне государство, по всій Україні одні договори, а у вас Боровиця вам хочеться інше, бо ви особенні чи що?
Да. Ні, ні.
Ви мене дивуєте просто.
Ставте, ставте, депутати, пожалуйста, підтримуйте.
Чим далі, тим ви не маєте це право робити.
Ну ми проголосуємо, воно покаже.
Значить, я цього робити не буду, я точно вам кажу.
То не роби. Ти, ти зарані ж не будеш робити, не роби.
На сто процентів. Тому що я знаю, що це нарушення закону.
Невиконання рішення сесії буде відповідально.
Значить, не буде відповідати. Будете ви відповідальні, а не я.
Буде, я буду відповідати, не переживай.
Ну там я желательно за все. Те, що ти наробив.
За все, да. І перед Богом, перед всіма, а ти зо мною будеш.
Давайте, ставте на... Ну, мені нема за що відповідати.
Так.
Бо от зо мною ти якраз будеш.
Ставте на голосування.
Абдулаєв.
За.
Ти пояснюєш не можна.
Алла Григорівна.
Утрималась.
Ти пояснюєш не можна.
А, це машина, ліка- лікарі.
І що? Є П М С Д, є Ременюк, є начальник П М С Д, який должен цим заботитися.
Андрій Васильович.
Це його робота. Чого ви перекладаєте роботу на когось іншого, коли є його робота? За що він отримує зарплату?
Так, ми вже це чули.
У
Ми вже це
Роман
кожного є
чули.
Григорович. Роман Григорович.
обов'язаності.
За.
Угу.
Ольга Васильівна, де вона?
Щас прийде.
Нема. Дальше, дальше.
Щас прийде.
Федір Михайлович.
За.
Я за. Ну що?
Ага, а ну притягніть її бігом, притягніть.
Джулай Олег Вікторович.
Ну, а разну ерунду гроші йде на
Ніна Миколаївна.
Та ремонтують машини, бо людям нема чим їздити.
це не можна. Пане це люди.
Ребята.
Ні, ну
Микола Іванович.
Ну, вона все голосує проти
Ірина Іванівна.
За. А що ти, а що ти пугаєш депутатів?
людей. Що тобі не ясно.
Да.
Що, що, не буде?
Колаборантка Ірина.
Луцький Григорій Іванович.
Ніна, ти за.
Гриша.
Іра, ти колаборантка.
Давай.
Ти голосуєш, усе робиш проти
Я поміняю.
Тамара
Ірина Іванівна.
нашого народу.
Михайлівна.
Ірина Іванівна.
І сама ти ось зараз докажеш.
Надо голосувати по закону.
Людмила Вікторівна.
Те, що закон, а не те, що вам хочеться.
Все закону.
Людмила Вікторівна.
Та на що це питання стається дороги, ви вже
За.
Ти до закону, але що в тебе юристки нема.
Наталія Володимирівна.
То про що можна говорити з тобою?
Ратушняк.
Якби ще вас не було.
Ірина Васильівна.
Що говориш, що таке?
Аліна, В- Аліна Васильівна.
Ну я оце дивуюся.
Ірина Іванівна.
От чесно, проти. Бо це проти закону.
Щас, підожди, не спіши, зараз Ольга.
Все, все рішення прийнято чи ні?
е, Та не все, пі... Ні, підожди. А ну що. Зараз Ольга
Прийнято рішення.
Ні, Ольга
Васильівна при...
Все.
Васильівна.
Ольга Васильівна зараз прийде, не спіши, не надо, не надо, не надо.
Все. Ні, вона вже все. Пишіть, не приймала.
Зараз Ольга Васильівна прийде.
Микола Іванович, Микола Іванович,
дванадцять. Рішення прийнято.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
треба підняти питання. Хай вона звіт зробить по автомашині і які вона її.
Рішення прийнято, все, дякую, депутати.
Ну нічого не вийде.
А яке ще питання?
Давайте на різне, Ірина Іванівна.
Так.
Ірина Іванівна, підождіть.
Значить, все, сесія закрита.
Яка, підождіть, яка у нас є альтернатива по ремонту дороги?
Все. Сесія закрита.
Ну а чого ви так оце поводите?
Все.
А гімни
Сейчас
Та
Та
я...
зачем гімни? Ти що?
Що проголосували?
на що їй той гімн?
Так а для чого писати різне, якщо його не розглядати, я просто не
Колаборантка, я зразу сказав.
А це й
розумію.
На що їй той гімн?
було різне.
Що різне?
Це було різне. Оце й було різне.
Яке різне?
Вона собі хотіла протягнути і все.
Все, сесія закрита.
Ірина Іванівна.
За що її вже заплатили?
Та підожди, сесія, сесія.
Я вже об'явила, сесія закрита.
Та ти будеш об'явити. Ти должен об'явити, об'явила.
Все.
Дорога не наша, не будемо робити.
Хто глухий, то це проблеми.
Ірина Іванівна, яка у нас альтернатива вирішення питань по дорогах?
Ну, сім мільйонів виділили, де?
Значить, написати заяву, щоб вона написала заяву на
Куди? Всі мовчать.